Наламали дров.
Я їх особисто сам в лісі різав, рубав. І тепер що, сім років тюрми.
Чому українців розлютив законопроект про чорних лісорубів?
Та де ти, дорогий, взяв ці дрова?
Чи каратимуть за зберігання полін? Можуть записати у чорні лісоруби. Та що робити із запасами на зиму?
Отут, ну, метрів шість мой буде.
Факти тижня зважили усі за та проти. І сміх, і гріх, і палка дров'яна дискусія. Таку бурю емоцій викликав новий законопроект, який у народі вже охрестили про дрова. Теоретично він мав би обрубати крила чорним лісорубам, проте щось пішло не так. Першими критикувати документ взялися сільські жителі, бо хто ж, як не вони, знають, звідки беруться дрова.
От купка дров особисто, я їх не купляв, я їх особисто сам в лісі різав, рубав. І тепер що, сім років тюрми.
В теорії кожен, хто саме так запасся дровами на зиму, автоматично стає потенційним порушником. Соцмережі вибухнули мемами, зокрема жартами про обшуки. Та чи виправданий такий народний гнів?
Повинні розуміти, а скільки в обсязі взагалі всієї нечесної вирубки лісу займають домогосподарства.
Тож про що цей закон по суті? Та чи криється у ньому небезпека для простих людей? Ось як більшість з них трактували ініціативу. Власноруч запасся дровами і зберігаєш їх без відповідних документів, можуть записати у чорні лісоруби, а сам запас до незаконних статків. Якщо не можеш підтвердити, що володієш ними офіційно, плати штраф від вісімдесяти п'яти тисяч гривень, або можеш навіть присісти на сім років, залежить від того, скільки знайдуть зайвих полін. Та чи означає це, що вже завтра слід чекати на правоохоронців із обшуками? Щоб розібратися, чи дійсно наламали дров законодавці, факти тижня поїхали до віддаленого села на Чернігівщині, де без поліна ані хати не опалиш, ані їсти не звариш. Пані Ніна несе додому в'язанку дров, щоб розпалити піч.
Ну, це іще стока треба, щоб зварити їсти.
Жінка мешкає сама у дерев'яному двокімнатному будинку. В одній з них величезна піч, яка займає чи не третину будівлі. Важливий атрибут – і зігріє, і нагодує.
Пічка витоплюється, жар той переноситься, що там остався, у грубу, затоплюю у грубі. Так же вон.
На добу потрібно шість таких в'язанок дров, каже жінка, але це не гарантує, що буде тепло в домі увесь день.
Зимою я грубку топлю два рази.
Утром і вечором. Ну, це дуже економно. Це дуже економно. Так, у кого хозяйство, надо топить больше.
Поруч із будинком пані Ніни сарай, який знизу доверху забитий дровами, але це тільки здається, що їх тут багато.
Отут, ну, метрів шість мой буде.
Це вам наскільки вистачить?
На зиму, думаю, хватить. Так я ж не топлю так, як люди. А так, якщо б я жила, і було в мене сама собі, щоб їсти варила, і, і то так мені треба було б болей. дванадцять метрів треба.
Зробити такий запас жінці допоміг син, придбав у лісгоспі, каже пенсіонерка.
сімнадцять-двадцять квадрометрів. шість метрів виписав, привез. Нема. Щоб, щоб на сьогоднішній день мені прийшли люди, показали, сказали, що покажіть мені вашу виписку, я вам не покажу. І це я вам кажу, що сто процентів у кожному дворі так.
Дійсно, придбати дрова не проблема. Через тинне радіо та інтернет пропонують безліч оголошень з пропозиціями на будь-який смак та гаманець. Проте походження деревини продавці зазвичай не розкривають, та й покупці не часто на це звертають увагу.
Відсотків дев'яносто купляє, просто віддала гроші і все. Готові дрова офіційно майже не продаються, продають частники. Ну,
А звідки вони їх беруть?
там вже дуже-дуже багато. Може, може просто на ту саму бабку виписати. Ну, до п'ятнадцяти кубів вона може отримати. Може ще на когось, може на кума, брата, свата там повиписувати і просто брати потім, ну, різати і продавати. Тобто, ну, походження то вже таке. Я на сьогоднішній день не можу сказати, що там дев'яносто відсотків чи сто відсотків там все законно, але, виходить, ці особи працюють, вони ж не сплачують жодної гривні там будь-яких надходжень.
Та саме питання походження дров ключове у новому законі. Відсутність виписки або чеку може потягнути за собою штраф чи більш серйозне покарання.
Ви приїжджаєте, купуєте КАМАЗ дров. Просто спитайте, а де ти, дорогий, взяв ці дрова? Чи ти незаконно виробив ліс? А якщо законно, то покажи, будь ласка, документи, не проблема.
Та й це ще не все. Запропонований документ передбачає відповідальність не тільки за незаконну вирубку лісів, але й за пошкодження будь-яких дерев і чагарників. Тому навіть дрова, які пані Ніна зібрала з власного подвір'я, можуть стати приводом для перевірок і штрафів.
Це дрова такі вон, бачите?
Це от тут у себе нарубали?
Да, ось ростуть. Підпилювала. Тут ще дерево.
Тож, чи варто пенсіонерці хапатися за серце?
тридцять кубів, які є обмежені в цьому законі, це не одна вишня, це дуже-дуже багато. Тому нікому не доведеться доводити, що він зрубав вишню у себе на городі. Це не є елементом, який буде тиснути на того, у кого є дачі, і там впало дерево, і він його розпиляв.
Факти тижня звернулися до депутатів, аби ті прокоментували свою ініціативу, але нам відмовили. Єдине тлумачення ми знайшли у телеграм-каналі речниці фракції «Слуга народу» Юлії Палійчук. Там заспокоюють, що перейматися через запаси дров не варто, тому що передбачений ліміт, якого має вистачити акурат на зиму. Не каратимуть за зберігання тридцяти кубометрів соснових дров або п'ятнадцяти дубових. Та чи вписуються селяни у такий ліміт?
Жодна людина, я думаю, у нас тим більше, вона не запасає тільки на безпосередньо на опалювальний період. Вона запасає з запасом, то в принципі, ну, я не виключаю можливість, що буде у когось і більше тридцяти метрів кубічних готових дров. Більшість на дев'яносто там відсотків, тобто, як, придбав дрова, сплатив, і хто зберігає документи, і навіщо? Якщо, ну, вже є дрова готові, в мене лежать там складені, порубані, то, ну, для чого?
Тож на дрібні перевищення навряд чи звертатимуть увагу, скоріше шукатимуть дещо інше, наприклад, пилораму.
Цей закон зроблено для того, щоб відслідковувати браконьєрів, які вирубають ліс і торгують ним. Це спрямовано на людей, які займаються бізнесом з незаконного вирубку лісу і мають великі об'єми у себе на території, щоб це не було. І от проти них і спрямований цей законопроект. Щодо людей простих, звичайних, це лише одне умовне правило. Просто маєте вимагати документи, коли вам продають дрова, і мати ці документи. Це ж не складно, бо інакше ви купуєте нелегально е, добуту деревину. І це не дуже здорова історія.
Та чи можна, покаравши покупця незаконної деревини, вийти на чорних лісорубів? Навряд. Документів вже немає, а значить і доказів. Тож, може, є інший варіант вирішення проблеми.
Тільки цифровізація всіх лісів і, в принципі, відкритість абсолютно цієї галузі, яка передбачає в тому числі і те, що називається народним контролем. Тобто показувати, от ці ділянки з такими-то джі пі ес-ами, джі пі ес-точками будуть вирубатися, такі-то будуть засіюватись, такі-то будуть там робитись якісь там розчистки лісу і так далі, і так далі. Якщо ми матимемо точні дані з точними дозволами, хто де що робить, і відповідальний відповідно, що це буде робити там, неважно, лісгосп X або лісгосп Y. В принципі, народ завжди зможе проконтролювати. І тоді це реально вирішить масу запитань.
Наразі скандальний законопроект не має сили, позаяк вже більше місяця лежить на столі президента, який має його підписати. Та поки він не збирається цього робити. Сергій Вендін, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.